Це ти. Я знаю, при чому ти.
Ти мені скажи, от яке ти маєш сюди отношение?
А чому ви зупиняєтесь в забороненому місці?
А почему я зупиняюсь? Он знак, автобусна остановка.
Який знак? Ось знак, дивіться, оце офіційний знак держави.
А ти правила-
Ось. А то який знак?
А я откуда знаю?
Ідемте подивимось.
Він стоїть, автобусна остановка. Я откуда знаю, нахуй, блін?
Тобто ви маєте право тут зупиняти?
Конечно. Ти правила знаєш?
Тобто Я, звичайно, знаю.
Ти знаєш правила?
А ви знаєте?
Знаю.
Що значить цей знак?
Хоча б і знак, я должен 5.
Що значить цей знак?
Мене... А ти хто мені такий, що ти
Не надо руками трогать.
Я громадян України, а ви хто?
должен? Так, но Ти в законі, що должен автобус до 5 минут, я имею право остановиться под цим знаком.
Ні, ні.
Не имею? Так що тоді з тобою?
Це правила для автотранспорту.
У вас є маршрута, у вас південна написано маршрут. Південна.
Ну і що?
Ну як це, ну і що?
Там треба
Це відхилення від маршруту, це адміністративне правопорушення.
Ну,
Я поїхав, розвернувся, їду на південну. Що дальше, на?
А чого ж ви тут зупинилися, не їдете на південну?
Що? Зупинився, людей заберу, я имею право по цим знакам до 5
Ні.
Ні, ви не маєте права, ви порушуєте
минут стоять.
У вас кінцева зупинка.
три, ви порушуєте три статті.
Зараз увидить товариш міліціонер, я попитаю, можна чи мені, чи не можна
Будь ласка, а за що ж вам протокол виписують, якщо ви праві?
Я тобі ще раз сказав, ну вам грошей все одно ж я не дам.
Та які нам гроші?
що, вас Гроші чи що?
Ми що, у вас гроші?
А прошлий раз ти не просив гроші, щоб тобі 5 гривень давали з машини.
Це ти мені вчора хотів дати гроші.
Я? А я вчора не робив.
Да. Не вчора, ти завжди мені хочеш дати гроші.
А, я вже
За що ти мені хочеш дати гроші, скажи? Що я такий важливий?
Понимаєш, не треба грати тут на публіку.
Не треба грати.
Публіку.
А на що треба грати? На гітарі? На гітарі. Розберемося.